Закарпаття із залатаними дорогами. Окремі ділянки міжнародної магістралі Київ-Чоп повністю оновили. Близько восьми кілометрів покрили додатковим шаром асфальту. Роботу провели за новою технологією, котра дозволить зробити дороги менш зношуваними, а потреба у ремонті відпаде на кілька років.
Це покриття ми наносимо на найбільш проблемних ділянках доріг, де, які вражені ямковістю, де є нерівності. Ми ці всі дефекти ліквідовуємо і потім наносимо покриття. На ділянці, яка має середні, як кажуть, середні такі пошкодження, років п'ять-шість має покриття витримати.
Цей шар захисного покриття наносять у два етапи, що додає міцності дорожньому полотну та зменшує кількість утворених вибоїн. У Закарпатській службі автомобільних доріг стверджують, така технологія дешевша за звичний гарячий залив асфальтобетону.
В процесі експлуатації виникає колійність, виникають деформації на дороги, і ми їх таким методом покращуємо. Плюс до того ми захищаємо покриття дороги від майбутніх руйнувань. Ну, техніко-економічні показники нам показують, що ця система дешевше противагу гарячого асфальтобетону. Там відсутні катки, воно менше трудоємке, менше енергоємке, а функцію виконує таку ж саму.
Однак через дефіцит коштів нанести полімерне покриття на всі обласні автошляхи немає можливості. Поки що на закарпатські дороги з державної казни виділили лише шістдесят п'ять мільйонів гривень. Експерти стверджують, для створення європейських шляхів у нашому краї потрібно упродовж десяти років вкладати хоча б по сімсот мільйонів гривень.